Світися, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, і на тебе зійшла Господня слава. Ось морок покриватиме землю і темрява на народах, а над тобою з'явиться Господь, і Його слава з'явиться на тобі. І царі підуть до твого світла, і народи до твого сяйва. Підніми довкола твої очі та поглянь на твоїх зібраних дітей. Ось здалека прийшли всі твої сини, і твої дочки будуть принесені на плечах. Тоді побачиш і злякаєшся, і жахнешся серцем, бо до тебе повернеться багатство моря, племен і народів. І прийдуть до тебе стада верблюдів, і покриють тебе верблюди Мідіама і Гефара. Усі Ісави прийдуть, несучи золото, і принесуть ладан, і благовіститимуть Господнє спасіння. І вівці вівці Кидара зберуться до тебе, і барани Навайота прийдуть до тебе, і принесене буде прийнятне на моєму жертовнику, і мій дім молитви прославиться. Хто ж ті, які летять, як хмари, як голубки з пташенятами? Мене очікували острови і тарсійські кораблі між першими, щоб привести твоїх дітей здалека, срібло і золото з ними задля імені святого Господа, тому що прославленим є святий Ізраїля. І чужинці збудують твої стіни, і їхні царі стоятимуть перед тобою. Бо я тебе уразив через гнів мій, та через милосердя я тебе полюбив. І відкриються твої двері назавжди, вдень і вночі не будуть замикатися, щоб привести до тебе силу народів і царів, яких ведуть. Адже народи і царі, які тобі не служитимуть, загинуть, і народи будуть цілковито спустошені. І слава Лівану прийде до тебе в кипарисі, сосні та кедрі разом, щоб прославити моє святе місто. І підуть до тебе ті, хто боявся, сини тих, які тебе принижували і тебе розгнівили, і назвешся місто Господа, Сіон святого Ізраїля. Через те, що ти став залишеним і зненавидженим, і не було помічника, то поставлю тебе вічною радістю, веселістю на покоління і покоління. І ссатимеш молоко народів, і споживатимеш багатство царів, і пізнаєш, що я Господь, який тебе спасає і тебе визволяє, Бог Ізраїля.
І замість міді принесу тобі золото, а замість заліза принесу тобі срібло, а замість дерева принесу тобі мідь, а замість каміння – залізо. І поставлю твоїх володарів у мирі, а твоїх наглядачів у праведності. І більше не буде чути неправедності у твоїй землі, не буде ні руїн, ні страждання у твоїх границях, але назвуть твої мури спасіння, а твої брами – різьба. І не буде тобі сонце за світло дня, ні схід місяця не освітить тобі ночі, але Господь буде тобі вічним світлом, і Бог твоєю славою. Адже над тобою не заходитиме сонце, і тобі не бракуватиме місяця, бо Господь буде тобі вічним світлом, і дні твого плачу закінчаться. І твій народ весь праведний, і вони навіки успадкують землю, зберігаючи насаджене, діла його рук на славу. Один з нечисленних стане тисячею, і малий великим. Я, Господь, у певний час їх зберу.